Так, ми зайшли в Cafe du Commerce, йому сто років. Отак.
Більше сто три.
Cafe du, да, сто три, Cafe du Commerce. Отак. Взяли fish and chips, взяли собі трошки кремана, взяли бар, взяли оце, ну, не знаємо ще що, теж якусь рибу. Взяли хліб,
Плоску рибу, типу камбали, камбала.
да, що, щось таке, якась плоска риба. І взяли суп цибулевий. Отакий у нас тут шикардос. Так, все було дуже добре. Ми тут хлопнули вже майже бутилку рому. Ну, ще остальне доп'ємо з десертом. Це нам на один зуб, в принципі. І їмо десерт. Все решта нам дуже сподобалося, було дуже смачно. Рекомендуємо. Cafe du Commerce столітньої давності. Допиваємо свій, свою бутилку і йдемо додому. Так, все нам дуже-дуже сподобалося, дуже смачно. Прийдемо ще.